Всім привіт! Вітаю вас на блозі «Голос змін». З вами знову Артур. І сьогодні ми запишемо дуже цікаве відео. Чому воно буде для нас цікаве? Тому що ми розберемо всі відповіді на питання, на які треба відповідати в тесті. Для тих людей, які це відео дивляться перед тим, як проходити тестування, або взагалі перед тим, як ви дивились, ще не подивились перший урок, я раджу вам його не дивитись і подивитися вам його тільки після того, як ви пройдете перший урок і пройдете тестування. Для чого це відео робиться? Воно робиться для скількох причин. Перша причина, щоб ви краще запам'ятали ті питання і як на них відповідати. Ви подивитесь спочатку урок, потім пройдете тестування, закріпите ці знання, і потім подивитесь ці відео, ви ще краще запам'ятаєте, що вам потрібно відповідати. І друга причина – це для тих людей, які неправильно дали відповідь на питання, то ми покажемо правильну відповідь і взагалі, що потрібно відповідати на співбесіді і для чого це взагалі так треба відповідати. От давайте перейдемо до питання номер 1. Чому кар'єра тестера є привабливою для вас? Як бачимо, 20% людей відповіло, вона дозволяє мені заробити більше грошей. І взагалі повинен сказати, що тут всі відповіді правильні. Будь-яку з цих відповідей можна відповісти, і вона буде правильною. Але є одне дуже важливе але. На співбесіді є кілька категорій людей, які проходять співбесіду. Це люди, які відповідають і попадають в категорію погано, люди, які відповідають і попадають в категорію як більшість, і є люди, які попадають в категорію 5 з плюсом, тобто одиничні випадки, які відповіли дуже хорошо. Ми стараємось попасти в цю категорію 5 з плюсом, для того, щоб бути конкурентно спроможними, щоб виділятися з основної маси, щоб якщо там 10 людей пройде інтерв'ю разом з вами, то щоб взяли на роботу саме вас. Для цього ми розбираємо ці питання. Тому, в принципі, людина може відповісти, вона дозволяє мені заробити більше грошей. І це буде правда, адже ця робота, в принципі, гарно оплачується. І це буде правда. Тобто людина може прийти і сказати, моя там подруга чи мій друг, знайомий там працюють тестерами, вони гарно заробляють, і я вирішила, що мені потрібно змінити свою професію. У мене там є технічна освіта, от я приходила там, політех закінчувала, от я, в принципі, можу працювати тестером, з комп'ютером знакома, так, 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 так. Ось так, в принципі, можна сказати, але це не найкраща відповідь на це питання. Можна сказати, от, наприклад, другу відповідь. От я, як там колишній лікар, міг сказати, що ця робота набагато безпечніша, тому що от професія лікаря, вона дуже відповідальна, відповідаєш за людське життя, оплачується вона дуже, дуже погано. Зараз зарплата лікаря – це менше $100 в місяць. Початкового лікаря з чистими зарплата, тобто не будемо говорити про якісь там взятки і так далі. Чиста зарплата – це менше $100, там зараз 1200-1400 гривень в місяць. От так от.
Тому переходимо до третього і четвертого питання. Це дві найбільш правильні відповіді. Третя відповідь – це «я люблю працювати в середовищі високих технологій». І четверте питання – це «ця професія втілює мій природній талант і тягу до досконалості». Чому потрібно на це питання саме ці відповіді давати? Тому що ви показуєте, що вам цікаве середовище IT, що ви не просто будете ходити на роботу, просто як на якесь місце, де ви заробляєте гроші, а що вам буде це подобатись. І коли людині щось подобається, вона дуже продуктивна, вона дуже гарно працює. Саме цього хоче роботодавець. Роботодавець хоче, щоб ви гарно працювали, щоб ви не просто ходили і гроші заробляли. Йому вигідно, щоб ви покращували цей продукт. Для цього вас і беруть. Вас беруть, щоб ви його тестували і покращували якість програмного продукту. Тому краще відповісти цими двома питаннями. І бачу, що в совокупності 80% так і відповіли. Тому це дуже правильно. І от тих двоє людей, які відповіли на перше питання, ви відповіли, в принципі, правильно. Але якщо ви хочете попасти в 5 з плюсом, саме в ту кількість людей, які відповідають на 5 з плюсом, які будуть виділятися, вам потрібно відповісти оцих два питання останніх. Переходимо до другого питання. Що таке якість програмного забезпечення? Як бачимо, 40% людей відповіло, що це наскільки реальний програмний продукт близький до очікуваного, і в принципі це правильно. Але 60% людей відповіло, що це усі варіанти вірні, тобто перший і другий. Перший варіант – це відносна величина задоволеності клієнтів програмою. І це також правильна відповідь. Якщо ви пам'ятаєте з першого уроку, то там я так формулював, що на це питання треба відповісти двояко. Тобто більшість людей відповідають отак, що наскільки реальний програмний продукт близький до очікуваного. Так вони відповідають, більшість. Але ми хочемо виділятися на 5 з плюсом. І на 5 з плюсом ми говоримо так. З якої точки подивитися? Якщо подивитися з точки зору користувача нашого програмного продукту, який ми будемо створювати, тобто який я буду допомагати створювати в вашій компанії, то це відносна величина його задоволеності. Тобто ми можемо випустити продукт з якимись там мілкими багами, десь там буде піксель якось не так виглядати, але користувачі будуть задоволені тим продуктом дуже, бо він не буде схожий на щось інше на ринку і він буде дуже популярний. А з іншої сторони, зі сторони нас, як тестерів, зі сторони компанії, зі сторони виробників програмного продукту, це наскільки наш реальний продукт близький до того, який в нас описаний в документації, який ми очікували зробити.
Оце дві таких відповіді потрібно дати. Тобто тут потрібно відповісти двома питаннями. Тобто варіант вірний третій, всі варіанти вірні. І 60% людей правильно відповіло. Я дуже задоволений цим. Значить, не дарма знімав то відео. Третє питання – це дайте визначення негативному тестуванню. І всі люди відповіли 100%, що це тестування, яке націлене показати, що програма працює належним чином в ситуаціях, коли користувач діє так, як він не повинен діяти. І це досить правильно. Тут навіть нема чого відповідати, тому що тестування, яке ми робимо до того, як завантажити програму на продакшн, це не те, робиться програмістками для перевірки надійності також не те, робиться від імені кінцевих користувачів, ролі експертів, ну, також не те. Ті, хто слухав перший урок, відповіли правильно, впевнено, бо вони це вивчали і знають. Переходимо до четвертого питання. Що таке regression тестування? Що таке regression testing? І 100% людей відповіло, що це тип тестування для провірки, що нічого не було поломано під час правки помилок. І це правильно. Це все правильно, тому що це такий тип тестування справді, коли ви знайшли якийсь баг, і девелопер його фіксить. І коли він фіксить, є навіть така статистика, що вірогідність щось поламати 25%. І от всі люди, з якими я, в принципі, говорив, спілкувався, то, що я вже бачив, в принципі, так воно десь приблизно і є. Це може бути якась, наприклад, фіксить щось таке критичне, а появляється щось менше, це не так критично, в принципі. Але, в принципі, десь так. Статистика приблизно така, що десь 25% нових багів появляється під час фіксу, під час змін в коді. Тому є такий тип тестування, як regression тестування, який проводять для того, щоб провірити, чи нічого не зламалося. Переходимо до наступного питання. Що таке black box testing? Що таке тестування чорного ящика? Щоб відповісти на це питання, потрібно так собі представити. Чорний ящик – це ящик чорного кольору, пустий всередині. І ви просто не бачите, що там всередині. Там може бути вода, там може бути пісок, там може бути метал всередині. Ви можете просто оцінити його масу і примерно там прикинути, да, що всередині метал, тому що він там такий-то тяжкий. Тобто, або там речовина такої-то густини. То, що от на таку-то масу, на такий-то об'єм вона от стільки-то важить. Так, от все. Але ви не бачите, що всередині. І ви тільки ззовні можете по тих характеристиках, що ви бачите ззовні, по масі, там, по об'єму. Це тестування чорного ящика так само. Ви не бачите коду, ви не бачите, що всередині програми відбувається, але ви бачите ззовні, що зі сторони користувача. Тому це вид тестування, який робиться без доступу до програмного коду.
100% людей відповіли правильно. І це правильна відповідь. Що таке white box тестування? Це шосте питання. Це тестування білого скляного ящика. Скляного краще навіть підходить сюди для того, щоб ви розуміли, порівняти з попереднім видом тестування з чорного ящика, тут скляного. Тобто ви можете бачити, що всередині. Як акваріум, ви бачите, що там вода. Ви бачите, що там плавають рибки. От, все, ви бачите, що робиться всередині. Так само тут white box тестери – це тестери, які тестують, бачать, знаходять помилки в програмному коді. Це дуже така вузька спеціальність, їх дуже мало відносно от кількості там black box тестерів. Але такі, в принципі, тестувальники є. І можуть, наприклад, самі девелопери робити white box тестування, тобто тестувати свій програмний код, десь там помилки шукати. Вони, коли white box тестери пишуть звіт про помилку, вони не пишуть там, що помилка така-то, така-то, появляється таке-то повідомлення і так далі. Вони пишуть, що ось в такому-то місці синтаксична помилка або там якась там логічна помилка. Отак. От вони шукають, вони пишуть зі сторони коду, навіть баг-репорти. Такий вид тестування специфічний. Питання номер 7. Дайте визначення життєвому циклу розробки програмного забезпечення. Software Development Life Cycle. І це скорочення дуже потрібно запам'ятати, SDLC, тому що воно дуже часто зустрічається в літературі, щоб ви будете, якщо будете зустрічати його, чи якісь питання вам будуть давати на інтерв'ю, можуть скорочувати, ви повинні його знати. Тобто SDLC – це Software Development Life Cycle, життєвий цикл розробки програмного забезпечення. Що потрібно було відповісти тут? О, як бачите, одна людина, це 9%, відповіла, що це time, ну, я починаю на англійській, це час від етапу планування програмного продукту до його випуску і підтримки. Ні, це неправильно, бо це не час. Не час. І одна людина відповіла, що всі варіанти вірні. Також це неправильно, тому що це і не час. Лише другий варіант, це відповіло 9 людей, це 81%, 82% практично. Це концептуальна модель, яка використовується в project менеджменті, що описує стадії розробки програмного продукту. Це, якщо ви пам'ятаєте, то я там показував модель водопаду, чи показував модель Agile, гнучку модель. Оце то. Тобто це модель, концептуальна модель. Це коли проєктують, в принципі, якийсь проект, готують якийсь програмний продукт, то тоді project менеджменти, вони вибирають якусь модель, по якій буде цей продукт вироблятися. Оце концептуальна модель, яка описує ці стадії. І за цією концептуальною моделлю цей продукт виробляється, але це не час.
Час – це зовсім інше, це час. Час – це час. А Software Development Life Cycle – це концептуальна модель. Це треба запам'ятати. І це дуже часто питання дуже часто задають. Бо це основа тестування, це основа того, як виготовляється програмний продукт. Тому це потрібно знати. Але 82% людей відповіли правильно, і що мені дуже-дуже подобається. Звичайно. Восьме питання, що таке баг? Тобто, що таке помилка? Баг перекладається дослівно як жучок або клоп. Ось, і 100% людей відповіло, що це невідповідність між реальною та очікуваною поведінкою програми. І це правильно. Це те, що будуть питати точно, тому що це те, що шукає тестер. Тестер шукає невідповідність між реальною поведінкою і тою поведінкою, яка описана у нас в документації, тою, яку ми очікуємо від програми. Це правильні відповіді, я дуже радий. Питання номер 9. Яка різниця між тестуванням і забезпеченням якості програмних продуктів? Це також питання розглядувалось, питання добре розписувалось в першому занятті, і тому давайте перевіримо наші відповіді. Одна людина, це 9%, відповіла, що тестування – це процес аналізу програмного продукту, ціллю якого є визначення різниці між наявними і очікуваними можливостями програми. Правильно. Це правильно. Ось, друга відповідь, на яку ніхто не відповів, це ціллю тестування є верифікація, валідація і пошук помилок. Також правильно. Ось, третє питання – це забезпечення якості програмного забезпечення. В общем, забезпечення якості програмних продуктів, краще тут написати. Забезпечення якості програмних продуктів – це процес моніторингу і удосконалення всіх видів діяльності, які пов'язані з розробкою цього програмного продукту. І це також правильно. Тому всі відповіді вірні тут, тому варіант четвертий, всі відповіді вірні. 91% людей відповіли саме так. Я дуже радий для тої людини, яка відповіла на перше питання. Я думаю, що вона може помилилась просто автоматично, тому що це питання розбиралось в першому уроці. Я дуже радий, тому що люди відповіли правильно, значить вони все правильно зрозуміли, і ми йдемо в правильному напрямку. І останнє наше питання, десяте, це чи можна знайти, виправити всі помилки в програмному продукті перед тим, як він потрапить до користувача. Це також питання ми розглядали, і відповідь ні, звичайно, тому що ми не можемо абсолютно ввести всі вхідні дані, які ми можемо ввести в програму, всі комбінації, які можливі взагалі, і отримати всі абсолютно вихідні дані ми просто фізично не можемо. Тому що це, теоретично це можливо, на це може піти якась там кількість часу, Якщо там взяти мільйон тестерів, перевіряти одну програму, і це все розбити на якісь там куски, і кожен тестер зробить своє, там, да. В принципі, це можливо теоретично, але ви зрозумієте, якщо там 10 тестерів тестують одну програму, то практично вони можуть провірити і знайти всі помилки. Вони знайдуть самі критичні, випустять хороший, класний продукт, в якому будуть помилки. При якійсь там одна з мільйону можливостей, там якась комбінація, що можна натрапити на якусь помилку, на яку потрапить один там користувач, який собі може взагалі забити, перезапустити програму, і та помилка не відтвориться, а може написати в підтримку цієї програми, підтримка йому допоможе, і це нормально буде. Тобто знайти всі помилки неможливо, і це правильна відповідь. Я дуже радий, друзі, результатами тестування. Дуже багато людей відповіли правильно, там дуже рідко відповідали неправильно. Я дуже задоволений, дуже абсолютно задоволений результатами цих опитувань. Це означає, що ми йдемо в правильному напрямку. Це ще одне відео, яке допоможе вам запам'ятати. Я сподіваюся, що допоможе вам запам'ятати це надовго і допоможе вам правильно і гарно відповісти на інтерв'ю і отримати свою роботу в тестуванні. Тому, друзі, до нових зустрічей і до наступного уроку. Всім пока, удачі в навчанні!